Е, друзі, всім привіт! З вами я Каркар. Сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість, де ми будемо грати у Warzone. І, як ви знаєте, якщо ви граєте в дану гру, що івент е, Black Ops Tribute, е, який проходить в Call of Duty Black Ops шість в самому розгарі. М, Ще три дні від моменту запису цього відео він буде тривати. І нагороди тут реально класні. А саме остання нагорода — це аж дві. Е, звичайно, якби така е, зброя на місці ножа гвоздемет, е, ц- цвикомет і українською, і класніший, просто прекрасніший, е, класний е, оперативник Джон Black Ops, якого обов'язково треба отримати, бо в івентах е, Black Ops шість рідко давали оперативників. І взагалі, якщо є, це реально безплатно, це лафа, це класно. Звичайно, треба мати куплену Black Ops шість, платну версію. То якщо ви граєте в Black Ops шість тільки Warzone, то, е, на жаль, е, ви цього скіна не можете отримати. Це тільки для е, тих, хто має е, Black Ops шість платну версію куплену. А сьогодні будемо грати, і давайте я візьму якогось класного оперативничка, але давайте, знаєте що, давайте я візьму Вудса, зимового, ще чорний сектор Вудс. Е, Давайте попробуємо зимовий з Вудса, з цим зимовим Вудсом грав. Але дивіться, друзяшки, що я вам хочу сказати. Сказати я вам хочу то, що е, мені, в принципі, ще чуть-чуть лишається на то, би докачати один жетончик. І як ви думаєте, скін на Мейса реально класний, реально шикарніший, але я його анлокну після того, як е, анлокну цей скінчик е, на Стоуна. Бо і Black Cell, і звичайна версія цього скінчика реально класні, я його анлокну, е, розблокую, і тоді будемо з вами е, уже розблоковувати Мейса, який теж реально класний скінчик, е, навіть е, один з найкращих в Battle Pass. Ну просто в цьому Battle Pass всі скіни реально класні. І на Маршала, і на Вудса, і на м, Мейса, і на Хадсона, звичайно, що ж, і на Роуз, і просто на е, багато оперативників, на Кейна, на Торо, просто, ну, оперативників реально дуже багато.
Use this time for less target practice. Real things coming soon.
Я тільки, знаєте, що я візьму комплект ось цей, через те, що, якби, е, ну, це тільки розминочка, але і грати я буду е, в казуальній битві з цим комплектом Сауг плюс AMAX, щоб їх допрокачати. Е, секундочка. Е, AMAX у мене, в принципі, прокачаний на тридцятий рівень. Е, ну, а там в мене є кіло, яке у мене майже до кінця прокачане, і там вже не треба таку, щоб прокачку. Прям, бо всі модифікації з мети м, мені доступні. Так що, в принципі, у мене кіло там на сороковому рівні, але треба ще все-таки докачати м, ці пушечки.
Enemy dropping into the A O.
Е, м, Саук треба докачати, ну, точніше, сват треба докачати.
All stations green light. We're deploying to the war zone.
І треба докачати, звичайно, що ще AMAX. Сват там, ну, трохи треба докачати ще. Е, окейшко, друзі, добре, давайте каточка починається. Куди будемо з вами йти? Та я думаю, на якийсь, блін, би променад.
Не знаю, ну, до речі, з перезагрузки третього сезону нам, по ідеї, має додати інтер'єр е, залізничної станції. Е, і тоді м, реально буде цікава точка інтересу, можна буде на цю локацію пригати багато. А так то поки що, ну, е, в ній є мінімальний інтер'єр, там каси, сама станція, ну, ви поняли, перони, все таке, ну, якби іменно інтер'єр будинку вокзалу, бо там якби поки що він на перестройці, по факту. <laughs> Але окейшка, друзі, давайте, коротше, я вискакую е, на контрактик, е, не знаю, там челіки вообще кудись далеко полетіли, блін, нафіга туди аж. Не знаю, я, коротше, е, беру тут контрактик у цій аптечці на променаді і е, зараз, коротше, з вами будемо е, ігратки. Ну, граємо то ми вже, але вже будемо, так, знаєте. Е, окейшка, давайте беру контракт, е, ціль номер один, беру цей фен. Ну, це херня, але хоча б щось. Так, там на щели. На, конечно, в руках херня. Тих челів двоє. Окей. Харе. Добренько і... Давайте доб'ю його. Ну, у мене тут добивання мого супертопового нема на е, вудці, я його просто не поставив, бо ви знаєте, що для кожного скінчика, е, як, якщо ви знаєте, то для кожного скінчика треба ще доставляти добивання. Окей, шко, добре, двох челіків розмотали. М, Супер. Е, добренько, давайте перезаряджаємося. Е, кейсик е, відкриваємо. Е, м, Еймакс, окей, хорошо. Ну, тоді я навіть замість Фенга візьму.
Objective secure. Well done.
В принципі, не хочеться мені цим, з цим фенгом грати. Е, ми, в принципі, виконали контракт е, доволі швидко, чи я. Це я ж його прийняв, ні? А, ні, контракт то хтось інший вже прийняв. Окей, поняв, поняв, поняв. М, Добренько. Давайте зараз. Е, дайте чел. Це, походу, той союзник, що стріляв. Непонятно для чого. О! Так.
Supply box secure. Move to the next one.
Добре.
Enemies are dropping into the area.
Так, теж Еймакс і дев'ять. Давайте візьмемо свій комплектик, але буду за Еймаксом зараз бігати. У мене, в принципі, п'ять, п'ять тисяч з копійками, і то ще треба половину на лодік. Я би попросив, в принципі. Е, request, request, чекайте, чекайте. Б.
Окей, все, дякую. Е, добренько, лодік є, це ми досить швидко лодаут купуємо. Е, зараз я собі візьму, я беру, напевно, що е, Грау плюс ем, Еймакс.
Loadout drop headed your way. Two supply boxes secured. One remaining.
Це чисто для розминки можна кіло брати. Але давайте це, щоб на прокачку було, то у мене ем, сват прокачаний тільки на ем, двадцятий level. Можна, звісно, снайпою ходити в казуалі. Е, в казуалі раджу вам грати з тими пушками, які вам треба прокачувати. Прокачуєте тут пушки, і тоді обов'язково в королівську битву. Тоді обов'язково королівську битву. Ем, я думаю, ми зараз після цієї катки підемо в неї. А може, не знаю, чи в цьому відосику, оскільки ми каток заграємо вище, бо деколи хочу більше, а то виходить, що одна катка довго.
Contract complete. All supply boxes secured.
А деколи, наприклад, хочу тільки одну, а виходить, що катки за короткі і відосик короткий.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Так що таке. На заправку, тут ще Бургер Таун, так що зараз в Бургер Таун підемо, але тут на заправці вже, як я розумію, залутали. Так що погнали Бургер Таун. Угу. Так, ну нема, нема. Таке враження чув якийсь звук кейсика.
Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Звук ящичка. Понял. Окей, тоді давайте, коротше, друзі, рухаюся через цей баракет, через цей базарчик, і зараз...
Hostile U A V in the area. Squad mate has entered the gulag. They'll need to survive to redeploy.
Так, там чел. Ну, Еймакс має віддачу, але він збриває дуже добре. Він збриває дуже добре. Тобто, колись Сайфер був такий е, прям піпецький класний збриваючий, так, піпецька класна збриваюча пушечка.
All bounty targets destroyed. Hell of a job.
Тепер це Еймакс. Але мінус Сайферка був на тому. У тому. Що це? О! Охереть! Бо...
They're ready to fight.
Може, це і не був бот?
Gulag is your last chance.
Окей.
Fight to earn redeployment.
Якось херово я зробив, це тільки чотири кіла нафармити зразу було. Ну, це я з пушками якось херово намудрив, блін, ви поняли. Треба було за Еймаксом бити. Я ж подумав, блядь, це бот стоїть так собі. Окей, в казуалі теж не розслабляйтеся, бо це була помилочка, але що? То, що я зробив? А нічого страшного. Окейшка, е, зараз буде бій по лагу.
Time to fight your way out of here. Almost your turn, soldier. Stand by.
Ну, він навіть хп не потратив, окей. Е, добренько, давайте зараз в гулажик. Йде якийсь противник, а, да, це цей.
Success means redeployment. Failure means elimination.
Бігунець. Ну, правда, я думаю, це не бот. Це може і не бот, ви знаєте.
Enemy eliminated.
Ну, не знаю, це бот був не бот, але е, окейська.
Prepare for redeployment.
Окейушка, п'ять кілів у мене вже є. Е, б-б-б-б-б. Окей, тут посилка з кон... Я піздець. Далеко. Трохи вони щось перемудрили. Що це хлопчики перемудрили. Так. А переберемо ножичок. І біжимо. Ми ще успіть. Ух, чекайте. Хорош. Блять, одне хп. Перемудрили вони з цим лодіком, а мене кинуло тут. Я зараз просто прямо бігти з ножом. Не чел був це. Тут зоночка швидко йде, бо видите, як до хіра до зони. Я не розумію, вообще чилів, які сюди скакнули. Б або квадрик, що скіпнув його. Б, це трохи логічно брати контракт. Б. Баунті.
Bounty targets are up.
Опять в зоні кур.
Get after them.
Бля, це я, походу, лоханувся.
All bounty targets are K I A.
Ай, короче.
Well done.
I'm so fucking pissed right now.
Е... Лади, я, короче, здаюсь. Е... Покидаємо бой, бо я, бо я, по, я по, з цим контрактом лоханувся жорстко. Треба було бігти, а ще мене кинуло, як херня якась. Але добренько, жетончик ми получили, так що я, в принципі, довольний. Забираємо, коротше, скінчик на Стоуна. У нього супер класний скінчик Black Cell і звичайний скін. Так що ми, коротше, беремо цього Стоуна. Е, і де ти є, як, ну, типа, цей, ну, ну, цей такий трошки такий, ну, типа, так собі. Це військовий класний вже, звісно. А чорний сектор.
Let's fucking have it.
Вообще класний, це дуже русський такий. Добиваючий удар, коротше, беру. Е, цей, що в мене є з Black Cell.
Time to get in the fight.
І, коротше, тоді погнали. Давайте, не знаю. Що в мене тут по івенту? Бо мені треба ще чотири нагороди отримати. Наведення, оружие ближнього боя. Добре, лади, коротше, друзі, погнали в звичайну королівську битву одиночки. Е, і в комплект, з комплектом, яким я біжу, так з цим хай буде. Е, перки, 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 щодо перків.
Хай уже буде той ветеран, ну сірая миш — це такий перк, який би можна було, в принципі, знаєте, використати. Е, ну тут є слідопит у мене, ну, блін, ну тут, в принципі, слідопит сюди, це треба цього перка. І тут, в принципі, може закалка. Бо закалка там трохи, казали, що глічнута броня, якби вона трохи сильніша, по ідеї не мала б бути. Там, ну, прикол просто, що дві пластини все на все кладеш. Але може броня насправді глічнута. Правда, ну це ж швидше за все поправили вже, типу, це швидше за все нам, ну так, так не має бути, бо ніде не казали, що броня має бути е, у цьому перку клас е, краще. Хоча мені реально, мені так колись здавалося, що цих челів тяж, тяжко добити. От, тобто, якщо, наприклад, м, бували проблеми з перестрілюванням, то це найчастіше у мене бувало з такими челіками з цим перком. Правда, тепер я рідше вже помічаю челіків з цим перком. Тобто, е, може перк уже реально не, не такий метовий, може його занерфили і то засильно. Е, тобто, він уже такий сенсу мало дає. Ну, хоча, якби на початку був, е, на початку був, взагалі-то були дефіцити з е, бронею, а тепер уже вроді би то нема таких аж дефіцитів, як з бронею, не знаю. Не можу сказати, щоб були якісь дефіцити з бронею, наприклад, у мене, чи там у когось там, чи кого я знаю. Але, наприклад, вроді би то все нормально. Так що, окей, друзі, добре. Запускаємо каточку королівської битви в одиночечках і погнали, і погнали, і погнали, і погнали. Е, зараз чекнемо, зараз чекнемо, е, щодо, як каточка буде все таке. Окей, ну і, звісно, що беру комплектик е, Kilo і A MAX. Тобто е, з Верданськом таке враження у мене складається і у більшості стрімерів, що ППшки трохи вже не такі важливі, як вони були колись.
Ruck up. You're headed to the war zone.
Тобто, типа, ну, ну, я, ну я не бачу сенсу в ППшок вообще тепер. Тобто, якось не то, що навіть сенс, ні, тут не то, що бачу сенс, я просто пробував ходити з ППшкою КСВ, пробував ходити з Сі дев'ять. Особисто для мене повна херня. Тобто, якось немає жодного сенсу.
Enemy soldier incoming.
І, типа, вообще на Верданську колись ППшки не мали аж, аж такі, прям, прям, знаєте, вони не були аж такими е, імбами, як е, потім Сі дев'ять зробилося, чи там КСВшечка, е, чи ще щось.
All stations, we are green to go. Stand by for deployment.
Е, окей, в принципі, зона не така погана. Ну, не на сам, не на саме найкраще, але не погана. Ну, чи йти на аеропорт, я, в принципі, сумніваюся, бо, знаєте, тут на перший раз, що на аеропорт, я трохи, можна сказати, лоханувся, трохи ця вежа, на яку багато хто Ходить. Я люблю ще снайперити класно. Storage Town, давайте, бо типа Superstore тут це. Це зразу, Superstore це капець. Ну, Storage Town теж така, знаєте, хороша точка для інтересу, типа, ну, ще тут всі хороші точки для інтересу. Я говорю про популярність даної точки інтересу. М, На аеропорт я йти не буду, можна було на ці будинки житлові коло аеропорта піти, але нахіра. Ці готелі, типа аеропортські чи ще щось. Ну, Storage Town, по ідеї, теж би мали злітатися е, люди, але, знаючи людей, вони. Так. Окей. Ай-яй-яй. Ну тут я вже і лоханувся. Е, треба було, коротше, броню залутати, а він ще, бляха, за загороду став, і мені тяжко було у нього стріляти, треба було в голову наводитися. Окей.
Be ready. You're next.
Швидке попадання до гулага. Челів було багато, але я очікував то, що у них, у них будуть якісь херові пушки. Тобто, бо я чув перестрілки з пістолетиків, з пістолетиків, я думав, що будуть е, такі, типа, херові пушки у челіків, м- можна буде легко перестріляти. Але навіть того Джона Блек Опса чи лайку броні не було, я його теж тяжко якось перестрілював. Я забув, яка у нього там пушка була. Типа я навіть не звернув уваги на це, в принципі, я навіть не знаю, що цікаво. Ну, чел по цих, по цьому челіку стріляв, вони мені, коротше, можна сказати, трохи помогли. Вони відволікали чела, ну але гулаг я вже змарнував. Ну, йти на T V Station я не знаю. Давайте на цей В Х П camp підемо. В Х П, В Х П. Ну, це, коротше, кемпінг якоїсь гуманітарної допомоги. Чи челів не буде? Ну, по залутаному кейсику. Видно, що чели би мали бути. М. Да, тут луталися. Да, і тут хорош. Це, в принципі, сайфер, це хіротенька. Хай молотов вже буде. Е, Сауг, окей, можна брати. Ем... Смані-мані мені летять.
Кстати, тут Джон Black Ops, той чел, який я був, того челька зарашу. Він темний трохи, я вам скажу. Тяжко може бути проти нього якось і грати. Це такий скін pay to win, але навіть не pay to win, бо типа скін use to win, можна сказати.
Spotted a contact.
Ну, вживай цей скін, аби вигравати. Бо, типа, тут не треба платити, якщо його ж можна, це ж за безплатно скін виходить.
Gas is moving.
Його потім навіть не можна буде купити, це типа лімітований скін.
Your objective simple. Eliminate all bounty targets.
Тобто, ну, ну рідкісний скін, реально. Може, навіть не такий рідкісний, як скін з івента, ох, стабля. Я краще КСВшку візьму. Ну, тобто і то, і то не має сенсу, якби він савк не КСВшка, але. Масочка. Він коли сюди в бок рухається. Я все-таки піду на T V Station. Контракт цей прийняв, може, його хтось уб'є і це. Ні, контракт завжди треба приймати. І опит там якийсь дасться. Принаймні за прийняття контракту. Угу. Ну, виглядає на то, би хтось лутав. Ну, дверка відкрита, може, не лутались. Ем, що ми маємо? чотири, а хер його знає, чи це імба, чи ні. Ну, якби імба, але для мене так. Не... Ні, колись я юзав всі чотири до хера. У двадцятому році перша Warzone. А тепер. Чи вже самі гранати? На, на самі гранати перейшов.
Back at it.
О, десь ще один кейсик є. Окей. Що там було? двадцять сім вонючка. Буде краще воно урон буде наносити. Хоча смоками можна фейканути. Смоки теж не безполезні. Ні, вони вообще не безполезні, типа вони імбою, вони допомагають.
Підозрюю, що там на горі є чел. Ну, окей, bounty цей вже закінчився. No sense. В принципі, я його і не виконав.
Targets evaded. Bounty contract's been pulled.
Чел, так поняв, був, просто міну поставив. Ага, окей, нема, нема, нема. Челічка. Угу, добре. А він просто був, поставив міну і змахався. Дуже логічно, він навіть сюди за сундуком не зайшов.
Friendly loadout drops on the way.
Е, посилочки з комплектом, окей. Хоро, хай собі впаде.
Gas is inbound.
Ми, в принципі, у зону будемо змахуватися.
Marking new safe zone.
М, да, кіло. Плюс AMAX, плюс я дві тисячі п'ятсот опыта получив. Там челік. В травці не буде видно, але у мене темний скін. На аеропорт Maintenance там є. Бля, куди би мені вообще перебігти звідси? Цей хер він ще спинки, блядь, з даунтауна мені хтось дихати може. Може, блядь, звідси з... до хіра пострілів. Не вон поняти, звідки вони.
You're losing ground. Move it.
Я би бабку купив. Там, там ті- ті домики пушти тяжко. Так, чел на машинці змахався. Ну, да, машинку ти далі поїхав. Бля, треба було, коротше, його успіти чок кокнути. Собі прикрию.
Enemy U A V overhead.
Ай-яй-яй!
The enemy took that one.
Не вийшло мені його закокати тут цього чела.
We'll get them back.
Я трошки теж лоханувся, бо я звернув увагу там на того, там на того.
Gotta start somewhere.
Так що. Окей, добре, друзі. Е, давайте виходжу, кстати, бля, у цього чела. Це бою. Ні, давайте, я вийти хочу. Давайте, блін, ще як мені вийти звідси.